Скільки часу пройшло з моменту початку повномасштабного вторгнення е, до сьогодні, е, щоб ти от перестав слухати російські пісні? Коли це сталося?
Я не те, що перестав, в мене перші кілька пару місяців, як і у вас, були інші пріоритети, я не чистив плейлист. Звичайно, в мене, в мене було там, було, може, півроку були, я просто, ну, інші задачі були. У мене не, не було часу, бо там родиною займатися, все.
Я взагалі не могла слухати музику вже навіть коли трішки спокійніше стало.
Ні, я, я, я слухав, якраз музика для мене це як ліки, але просто, ну я так, мені щось потраплялося там російське, я видаляв, але я дуже, треба подивитися, може я і зараз ще не повністю, там просто дуже великий плейлист, але треба якось зібратися, повидаляти все. Ну, на, на, все або майже все видалив.
А це за почуттями. Ти розумієш, що тобі неприємно, чи ти розумієш, що це неправильно, і треба от... Що, що ти відчуваєш, коли в тебе от там починає грати якась е, російська е, пісня, так, і ти таки думаєш, е, це неправильно, тому що зараз війна, або тобі неприємно слухати, бо там хтось, хто співає, це якийсь зрадник. Що ти відчуваєш і що тебе підштовхує до того, аби видалити цю от музику зі свого плейлиста?
Ну, я не знаю, це якщо це внутрішній стан якийсь, це піти на вечерю до, не знаю, до людини, до людини, яка там била твою дитину, наприклад, чи до людини, з якою зраджувала там твоя колишня, вибачте, за, за, ну, ти піти і потім отак вечеряти казати, ну, що давай вип'ємо там за...
З'їсти сало чи ж. Ігор, скажи, а треба от як...
за... Це, це те ж саме, тобто просто внутрішній стан, ну, я, ну, якось я не можу.
А треба як Макс Барський перекладати російськомовний контент зараз на українську мову, чи треба зосередитись на тому, щоб робити щось нове?
Ну, я йому не можу сказати, що треба, чи не треба, як він вирішить.
Ні, я маю на увазі загалом твою думку щодо виконавців українських.
Щодо хітів, наприклад, є якісь суперхіти, так, які от е, люди полюбляють, але вони російською мовою. Чи перекладати їх, чи ні?
Тут, дивлячись, що треба. Ну, тобто, з, з, чисто з комерційної точки зору, звичайно, треба, бо, е, як мінімум, багато хто повидаляв з плейлисту е, всі російськомовні пісні, і тих артистів просто, ну, їх буде менше, менше будуть слухати. Якщо вчасно не дати заміну, не замістити е, у, російську пісню українськомовною, ну, арти, артиста будуть менше слухати. Це вплине на піар, на продажі, потім на квитки, на все інше.
Ну, дивіться, дуже багато... Е...
Тому, звичайно, чисто з комерційної точки зору, я зараз не кажу про патріотичну, це окрема тема, то в цьому є сенс. Звичайно, мені навіть дивно, чому ще багато хто з популярних співаків не зробили це.
Ну, дуже багато українських виконавців, вони співали е, російською мовою, незважаючи на те, що вона народилась в Україні. Ну, ну, це було модно. Тобто ніхто нікого не притісняв за мову, в них е, більша кількість альбомів була, до прикладу, російською. Але зараз вони там або переклали на англійську мову, або співають українською, або просто не виконують російські пісні.
До прикладу, там та сама Тіна Кароль, яка відмовилась повністю від російських пісень. До речі, Михайло Грицкан, концерт якого буде у Одесі двадцять сьомого червня, тому ми вас, до речі, теж запрошуємо в рамках великого благодійного туру. А наш телеканал є генеральним партнером цього туру, тому якщо ви любите відбірну українську музику, Михайло Грицкан та Катерина Бужинська радо чекатимуть вас на своїх концертах. На правах реклами і, до речі, реклами гарного відпочинку та гарного проведеного часу. Повертаючись до <laughs> наших зірок, дійсно, я до того, що попри те, що деякі зірки, так, відомі зірки наші української естради, вони відмовились від російських пісень, мене тішить та тенденція, що зараз дуже багато уваги прикуто до якихось етнічних моментів, до якоїсь етнічної музики, до українських, до українських народних пісень, так, і ті артисти, що е, зазвичай молодь, ну, не те, що не слухала, а й здебільшого не знала, вони зараз е, отримали друге дихання, і, наприклад, навіть українські народні пісні, вони зараз лунають в якихось сучасних обробках і мають рейтинги набагато більші, ніж якихось відомих наших естрадних.
Більш популярні стали вони. Слухаєш, до речі, таку музику взагалі? От якусь етнічну, народну. От зараз багато композицій.
Слухаю.
Можеш якісь назвати, можливо?
Е, ну от вчора я побачив новий кліп «Onuka». Е, як же назва? Забув, якесь українське слово забув. А, Onuka, Калуш.
Ну, Онуці, до речі, їй, у неї виходило і до цієї хвилі популярності такої музики робити це таким, щоб кожен слухач з різним музичним смаком міг це слухати.
Так, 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 так. Тим більше, вона це почала робити до того, як це сталося трендом, бо в неї, в неї, в неї круто, це сучасні такі звуки з українським етно.
Так, так.
Клас. Ну, Калуш, Сковка. Та багато хто. Зараз взагалі дуже багато з'явиться, бо з'явився тренд на українське, і ринок української музики, тобто попит на українську музику, він став дуже широким зараз, дуже, бо ну, це стало трендом, і не тільки інші країни теж слухають, щоб підтримувати, і зараз цим треба користуватися, це не буде вічно.
Onuka, до речі, випустила сингл «Перемога».
О, от я за цей сингл, так,
Угу.
Так?
так, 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 так. Е, ну, мабуть, це він. От я вчора ввечері дивився кліп. Ну, гарно, смачно.
Мені ще дуже подобається.
А Іво Бобул тобі подобається? Як ти можеш прокоментувати от таке загалом, от, от, таку, от такий тренд, того, що е, люди, які займалися україн, українською музикою на естраді там десятиліття назад, зараз стають популярними, особливо завдяки соцмережам?
А Степан Гіга? Це не десятиліття, це дуже багато ліття тому.
Ну, давайте так.
Десятиліття двадцять, там, в вісімдесятих роках, певно, що.
Так.
В мене в плейлисті немає Іво Бобула. Я
А на весілля
Боже, як багато
ні,
замовляють, до речі?
ти втрачаєш,
замовляю.
Це, це, це буде вирізано і з, з,
господи!
Ні, ну немає, я, я не кажу, я нормально ставлюся до нього.
буде вірусне відео.
Просто, ну, в мене немає в плейлисті, я не прихильник, але, але таке має місце бути.
Як багато ти втрачаєш. Просто це неймовірно.
Хто б, треба, щоб хтось зараз після твоїх слів хтось заступився за Іво Бобулу.
Ну все, зараз мене за...
А що ти на мене дивишся?
Степана Гігу.
Та я заступлюся.
А я, а я, а я, ні, я думав, я думав, що ти нам розповіси, хто заступився за Макса Барських, за його російськомовний контент.
Степан Гіга, Іво Бобул.
А, хтось, хтось прикривав його, так?
А, ти, ти до цього підводиш?
Я просто, е, чесно, е, поклавши руку на серце, я їй Богу, більше фанатка Іво Бобула і Степана Гіги, ніж Макса Барських.
Цікаво.
Ну, реально, а ще мене дуже тішать ось ці е, такі дуже екстравагантні дуети, які, ну, починають з'являтися, щось на кшталт Павла Зіброва і Анни Трінчер. Ну, просто, тобто, якісь, ну, покоління просто, які отак перехрещуються і виходять настільки класні хіти, ну, які просто на вустах у всієї країни. Мені здається, що е, зараз саме той час, коли мають бути такі експерименти.
Так, а з Максом Барським що взагалі відбулося далі? Хтось допомагав йому чи ні?
За Барських вирішила заступити Слава Камінська, але натомість співачка, яка виїхала з України після повномасштабного вторгнення Росії, вляпалась у ще більший скандал.
А, вона ж запостила скрін статті десятої Конституції України е, і написала, значить, цитата така, що е, що саме захищають мову, російську мову та мову національних меншин України. І цитата: «Поясніть мені, законослухняній громадянці, я не розумію, лижі не їдуть». Але користувачі соцмережі швидко нагадали артистці, що російська мова – це мова окупантів, які вбивають українців, та дорікнули тим, що вона втекла з України на початку повномасштабного вторгнення.
Були й такі, хто підтримав виконавицю, написали, що дуже люблять свою країну, але з дитинства російськомовні. Невгамовна Камінська підігрівала, суп- підігрівала суперечки провокативними підписами. Натомість одна із користувачок порадила зірці вже зараз опанувати українську мову, якщо вона планує повертатися на рідну сцену. Додам, нині співачка живе в Нідерландах.
Я взагалі люблю Камінську, в неї ще не історія, то зашквар. То вона з чоловіком розлучається, то вона хіт якийсь випускає. Але е, мені здається, що м, взагалі моя позиція щодо мови, так, зважаючи на те, що е, ніхто ніколи в нас в країні не притісняв за е, ту чи іншу мову, так, спілкувалися російською і українською, моя позиція лишається незмінною, що якщо ти громадянин своєї країни, якщо ти живеш в Україні, ти е, мусиш, ти зобов'язаний володіти своєю мовою і знати свою мову на достатньому рівні.
Ну і принаймні всі офіційні справи вести українською. Ну, колеги, як на мене, це взагалі просто зашквар когось виправдовувати.
Так.
Особливо мені подобається, ти казала, що тобі подобається Слава Камінських, а мені подобаються люди, які сидять за кордоном і захищають російську мову. Це теж дуже, дуже
Ну, це
До
цікава позиція.
окрема, окрема каста людей, так.
речі, ну, так би мовити, в юридичній площині ми вже говорили про це дев'ятнадцятого червня минулого року.
Тобто майже річниця вже.
Верховна Рада заборонила російськомовний контент в публічному просторі, тобто Славі Камінській можна відповісти з юридичної точки зору також, що є закон, який забороняє це робити. А щодо Конституції і закону, то це, ну, певно, має вирішувати якийсь Ну, може, Верховний суд.
Тобто ти хочеш, що якщо вона не знає...
Ну, якісь юристи явно не Слава Камінська, не, не співачка, яка живе в Нідерландах.
Якщо вона не знає мови, якщо вона не знає українську мову, то хоч щоб вона знала законодавство, ну правильно?
Ну, п- Конституцію до десятої статті вона ж дочитала, то може вона ну, може і закони почитає.
Ну, може, вона тільки десяту читала.
Сайт Верховної Ради.
Ігоре, кого б взагалі,
Слава, якщо ти дивишся нас, то подивись на сайт Верховної Ради, там є всі законопроекти і закони, які діють в Україні.
кого б ти взагалі захищав?
Так, так.
Можливо, Барських чи Камінських? <laughs> Чи, чи в тебе якась інша позиція?
Так, ні, я, я дивіться,
Український, український рок.
Чому має так питання, ну, б- стати?
а, я не хочу Барських там зараз от цькувати все. Ну, помилка, помилка, звичайно, питань немає. Але ну, він українець, нехай, якщо на наступний день вже українську співав, якщо так і далі буде продовжуватися, ну окей. Я не думаю, що його треба ворогом зробити зараз. Ні, я, я не буду його там сильно засуджувати. Ну, не, не дуже добре те, що він робив, але я знаю, що він робить там благодійні справи. Він випустив на початку війни пісню, яка, ну от вона була як, як елексир, так, для душі, розумієте?
Буде весна.
А це дуже важливо теж було підтримувати творчо українців, які були надломлені всі. Пам'ятаєте, перші місяці взагалі ми, ну, у нас транс був. І... І та пісня тоді заживе чіпляла. Тому він багато хорошого зробив.
У мене взагалі.
Ну, це помилка, але я не, не готовий культуру скасування застосовувати до нього. Точно ні, точно.
Мені здається, що треба.
Заступатися ні, але і, але і не скасовувати.
Так. Мені здається, що більшу увагу треба приділяти взагалі тим українським а, зіркам-артистам, які виїхали за кордон, які е, мали громадянство, які тут працювали, е, їли, жили і е, отримували гроші за концерти, виїхали туди. Так? Ну, не треба далеко ходити, можемо згадати е, нашу улюблену Таїсію Повалій. Так? Хоча, здавалося б, так, це ось ці були глиби реально української естради, і зрештою бачимо, що е, гроші не пахнуть, тож.
Та... І навіщо вони тобі потрібні? Слухай, ну хай, ну все, поїхали, значить, це ж супер. От війну стався, сталася така штука, що
Так. Це самоочищення.
Буквально
Мені здається, це самоочищення.
саморегуляція, така самоочищення, все.
до цього ми говорили, так.
Так.
Ну, типу, нам така людина тут і не потрібна була всередині, війна все це вирішила.
Так.
Тобто, хто хотів виїхати, вони виїхали і супер. Ну,
А як думаєш, от після війни, коли вже мине певний е, час, чи люди не стануть більш лояльно ставитися до таких е, людей? Ну, та, ну, було в минулому, ну, як ти кажеш, ну, помилка, ну, той теж помилився трішки, е, ну, не захистив Україну, та, перейшов на бік окупантів, але зараз каже, що, от, наприклад, там дуже любить Україну.
ти хочеш як, почути, як я бажаю, чи як реально буде?
Ти пам'ятаєш історії про тата?
Ну,
Кажуть, я люблю і те, що вони роблять, це йде е, всупереч, тому що, знаєш, е, діям і словам.
Давайте так, війна закінчиться, пройде час, і ці межі почнуть стиратися. Я, я так не бажаю, але воно, ну, є історія. І люди все одно, люди переключаться на побут, з'являться політичні чварки, там, вибори, оця вся історія. І всі потроху почнуть забувати і пролізуть ті, хто, скажімо так, зараз точно не зможуть. А,
але ж ми бачимо зараз дуже сильну
Ігор,
на жаль, я цього не бажаю, відразу хочу повторити, щоб, але є історія, де вже, ну, отак було.